Добрий вечір. Це захист комп'ютерного практикуму номер чотири. В даному комп'ютерному практикумі потрібно було а, мовою асемблер написати програму для обчислення виразу а, три b мінус дванадцять поділити на d. Через те, що тут є ділення на d, а, цей параметр перевіряється, чи не дорівнює нулю. При тому, якщо воно оказується нулем, виводиться помилка. Ось як працює ця програма. Ми вводимо числа та отримуємо результат. Дякую за увагу.